Благовістя від Івана, розділ 5. Після цього було свято юдейське, і піднявся Ісус в Єрусалим. А в Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, яка по-єврейськи називається Віфезда, що мала 5 критих колонад. Між ними лежала величезна кількість хворих, сліпих, кривих, сухих, що дожидалися руху води. Тому що ангел періодично заходив у купальню і хвилював у ній воду. І хто перший заходив у неї після хвилювання води, той зцілювався від усякої хвороби, що над ним панувала. Там був чоловік, який хворів 38 років. Побачивши його, як він лежить, і знаючи, що так він лежить уже багато часу, Ісус йому говорить: «Хочеш бути здоровим?» Хворий сказав: «Так, пане, але я не маю чоловіка, який би кинув мене в купальню, коли хвилюється вода. Бо коли я підходжу, інші заходять попереду мене». Ісус йому говорить: «Встань, забери постіль твою і ходи». І він одразу одужав, і забрав постіль свою, і ходив, а то був день суботній. Тоді юдеї до зціленого заговорили: «Сьогодні субота, тобі не можна носити постіль». Він же їм сказав: «Хто мене зцілив, той мені сказав: забери постіль твою і ходи». Його запитали: «Хто той чоловік, який тобі сказав: забери постіль твою і ходи?» Але зцілений не знав, хто він, бо Ісус пішов у народ, який був на тому місці. Пізніше знайшов його Ісус у храмі і йому сказав: «Ось ти одужав, надалі не гріши, щоб не сталося з тобою чогось гіршого». І пішов той чоловік і розголосив юдеям, що його зцілив Ісус. І почали юдеї гнати Ісуса і шукали вбити його, бо він зробив це в суботу. Ісус їм сказав: «Отець мій трудиться аж донині, і я труджуся». І ще більше шукали вбити його юдеї за те, що він не тільки руйнував суботу, а ще й називав Бога Отцем своїм, роблячи себе рівносущим Богу. Тож Ісус їм сказав: «Істинно правду говорю, що син сам від себе не може робити нічого, якщо не побачить, що робить Отець, і що робить Отець, те робить і син. Бо Отець любить сина, і йому відкриває все, що робить сам, і явить йому діла ще більші, щоб ви здивувалися.
Як Отець піднімає мертвих і оживляє, так і Син оживляє, кого захоче. Тому що Отець не судить нікого, але суд весь передав Синові, щоб усі шанували Сина так, як вшановують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує Отця, який послав його. Істинно правду говорю, хто слухає слово моє і вірить моєму споряднику, той має життя вічне і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Істинно правду говорю, приходить час і настав уже, коли мертві почують голос Божого Сина і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя сам у собі, так і передав Синові, щоб він мав життя сам у собі. І дав йому владу творити і судити, бо він є Син людський. Не дивуйтеся цьому, бо приходить час, коли всі в могилах почують голос Божого Сина. І повиходять, хто творив добро, на воскресіння для життя, а хто робив негоже, на воскресіння судне. Я нічого не можу творити сам від себе, але суджу так, як чую, і суд мій праведний. Бо я не шукаю волі своєї, але волі Отця, спорядника мого. Якщо я свідчу сам за себе, то свідчення моє недостатнє. Але є інший, хто свідчив за мене, і я знаю, що вірне свідчення його, яким він свідчив за мене. Ви посилали до Івана, і він сказав правду. Хоч я не спираюся на свідчення людське, але говорю так, щоб ви спаслися. Він був світильник, що палав і сяяв. І ви хотіли трохи порадіти при світлі його. Але я маю свідчення більше за Іванове, бо труд, який дав мені творити Отець, сам цей труд, що я виконую, свідчить за мене, що мене послав Отець. Мій спорядник – Отець, він сам свідчить за мене, а ви ні голосу його не чуєте, ні видіння його не бачите. І не приймаєте слова його, даного для вас, тому що ви не вірите тому, кого він послав. Досліджуйте Писання, бо ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать за мене. Але ви не хочете прийти до мене, щоби мати життя. Не приймаю слави од людей, бо знаю вас, що ви не маєте в собі любові Божої.
Я прийшов ради імені Отця мого, і ви не сприймаєте мене. А коли прийде інший ради імені свого, ви приймете його. Як ви можете повірити, якщо один від одного шукаєте слави, а слави од єдиного Бога не шукаєте? Не думайте, що я буду звинувачувати вас перед Отцем. Вас буде звинувачувати Мойсей, на якого ви розраховуєте. Бо якби ви повірили Мойсею, то повірили б і мені, тому що він писав за мене. Отже, якщо ви його писанню не вірите, як ви повірите моїм словам?